Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка триста п'ятдесятої елючки. Тракторці розлітаються, сезон, <clears throat> люди купують собі, щоб обробляти сільськогосподарську землю. Ось такий тракторець триста п'ятдесята Елька з блокировкою диференціала на задні колеса, <clears throat> п'ятсот сорок обертів вал і примусова гідравліка. От. Попрямує Романівський район. Противаги задніх коліс, противаги спереді є. Ось тракторець перевірений, все працює, власники перевірили. Ось примусова гідравліка, усилена навіска. Подивіться, яка е, на причіп причіпне. Так, гідровиход. Примусова розподільник такий стоїть насос. Там насос спереді включається. Тут є у вас все. Ось такий тракторець в гарному стані, перевірений, попрямує до своїх власників. Ось у нас насос, мотогодини, ручний газ. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Навісне обладнання також в наявності. Ось фрези, оприскувачі, дискові борони, сівалки, все є. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Приїжджайте, тестуйте, драйвуйте, перевіряйте. Доставка безкоштовна. Всім гарного дня, дякую.